Привітик вам всім, глядачам Ютуб каналу Валерій Валки. Короче, Валерій Валки тисяча підписчиків, і Ютуб йому нічого не дає. Ну, короче, я вирішив йому допомогти, зробити для нього кнопку, оскільки я займаюся всякими такими сварними роботами по нержавійки. Значить, показую ескізи. Це зараз тільки начало цього всього процесу. Я хочу зробити йому таку об'ємну кнопку е, з якоюсь площадкою, на якій буде назва там каналу, тисяча підписчиків, ой, сто тисяч підписчиків, мачта і на ній вітрогенератор. Мені подобається, коли мотив ютубовської кнопки пов'язаний, ну, іменно з діяльністю каналу. Я думаю, це буде саме правильно. І тут я вже насобирав трошки всяких тра-та-та железячок. Погнали. Так, запаковка. В общем, що я зробив? Я обмотав її стрейчовою пленкою такою технічною. Все це ув'язав, якраз, Григорович, це тобі буде важно, бо ти її зараз не побачиш, а от розпакувати тобі її прийдеться. <laughs> І це зверху поліетиленова пленка, типа як шарик. Ну, просто діло в тому, що як його довести цілим почти три тисячі кілометрів, ну, питання серйозне. І я його завернув в пленку, тепер беру такий ящик, продув його пеною. Це я, короче, бачив, десь, короче, бачив, як так упаковують. Тепер я це положу, обдую все пеною і закрию. От. І по ідеї воно е, получиться типа як термос. От. В общем, тобі, Григорич, треба буде добратися до цієї прозорої первої плівки, щоб його розковиряти. А, ну, розковирювати будеш ручками, так не спеша. <laughs> А потім уже ти, коли береш цей ящик, береш пену, ти достанеш то, що всередині. І так, що я зробив? В общем, зробив я таку ось е, форму, от, яку мені тепер потрібно обварити. От. Діло в тому, що з нержавійки зробити такі, скажімо так, плавні переходи не дуже, не дуже це так і просто. Я їх робив е, з, з труби дев'яносто градусів повороти, угли. Вирізав оцю одну четверту частину, потім їх прихвачував, прямі робив з обичної труби. От, так воно там страшненько поки все це виглядить. Діло в тому, що в мене тіга нема. От. В общем, це приготував для обварювання тігом. Потім буде зверху тут Ще основа, на ній буде сам, сама емблема, ну, і задня стінка. Ну і, скоріш всього, я її обріжу, бо що то в нас сильно товстенька вийшла. Роблю все на глаз, розмірів немає таких принципіальних. І на верхню частину, думаю, поставити отак от. Такий я вже зробив, типа вітрячок. Тут інтегрую цей моторчик. От, поставлю сюди отак от. Так от у мене буде тут винт. От. І ще хочу поставити сюди пружинку. От, ну, типа максимум деталізації. От, і буде така мачта. І оце все на мачті буде триматися разом з кнопкою. Ось, внутрішню частину я так подумую зробити теж з білого пластику, щоб її підсвітити. Тоді буде, типа, добре сочетатися білий вінт і біла частина всередині в кнопки. Ну, далі буде. Так, ну що, дивіться, в общем, отакий у мене получився вітрячок. От. Я думаю, що після цього, звісно, я це все діло його заполірую, зашліфую. Ну, приблизно він чимось похожий на, на справжній, правда? Ну, правда, на дві лопасті, бо в мене тільки такі були лопасті, а нові якось робити не дуже хотілося б. Ну, коротше так, він навіть крутиться по своїй осі. У нього є тут пружинка. От, це така деталь, яку всі узнають. <laughs> От. От такий він має вид. І, і ще до цього всього він працює. Звісно, не сильно такий, аж, знаєте, супер. <laughs> Ну, діло в тому, що там моторчик такий слабенький, отакий ось стоїть, воно не китайський. Експлуатувати, ну, наприклад, дуже довго так не, не рекомендується. <laughs> Але от, знаєте, щось в цьому є. Правда? Покажу вам бистренько, що я зробив. В общем, оцю всю зачистив. Там воно так і страшненько обварив. А то потім буде зачищатися. Спочатку тут дивимося. Потім сняв, розібрав хвостик, ну, підготовив до поліровки. От. Тут ось на вінту проточив оцю всю втулочку, бо вона, короче, підтирала. І розібрав ось, буду зараз, не зараз уже, наверное, завтра полірувати оці дві штуки готувати.
Це я отполірував. Тестова, так скажемо, провірочка. Отак от зварив такий вже, типа, корпус. От, ще треба бухтувати, рівняти, пиляти і тому подібне. Дивлюся зараз таку общу, скажімо так, общий вид. Така буде, скоріш всього, база. От. Сама кнопка. І буду робити її утоплену туди. Я передумав її робити з підсвіткою, тому що він високо, кнопка біла, м, щось мені не дуже. В общем, дивився в Ютубі старі кнопки перві, вони йшли з здавленим всередину. Ну, коротше. І отут зверху буде надпись Валерій Валки. От. А то, що сто тисяч підписчиків, догадаєтесь і самі. Сьогодні був хороший день, коротше. Я взяв ось газову горілку, забабахав собі, коротше, цю гідроізоляцію, щоб двигатися далі по гаражу. І відпустив кнопку. О, трохи підрівняв її, підстукав. От. Зараз остине, попробую підчухати ще. Так, ну що, якийсь час роботи з болгаркою, і ось я вже його вивів у таку форму. Дуже формою задоволений. От, получилося непогано. Є такі волнисті, скажімо так, волниста поверхність, але це тільки краще. Воно тоді, коли заполірується, воно тоді буде мати кращий ефект. От. Е, тепер мені потрібно сюди зробити саму цю кнопочку. Її теж треба підготовити, приварити, отполірувати, потім прихватити, ні, розмітити, обрізати, прихватити, обварити і знову заполірувати. Ну, в общем, процес такий довгий. А ще після цього всього треба почистити тут ще трохи сварку. От, і кислотою обійти. І ця частина буде підходити до поліровки. <clears throat> Значить, оце ось нижня частина, яку я обрізав. Тепер мені потрібно її сюди приварити, зробити задню частину до цієї кнопки. От. А потім треба полірувати основу, от, затирати, полірувати, варити опору, на якій буде стояти, кріпитися кнопка і надпись каналу.
Так, ну що, значить, тако вирізали мені на лазері е, назву канала. От. І я її підготовив до поліровки з однієї, з другої сторони. Торці оставлю отакі ось, як лазер оставляє різку. Бачите, такі мелка шероховатость. Тому що якщо сяду полірувати ще торці, ну, на таку надпись це в мене десь день уйде. Ну, годин шість точно. Ну, так що оставлю їх отак. Ну, непогано виглядить, дуже хорошо лазер обрізав. От, немає ніяких заусенець, нічого такого. В общем, це оставлю так. Я думаю, буде бомбезно. Значить, задню кришку на кнопку. Уже я її обрізав, розмітив. От. Це все задня частина. Тут її так уже підшкрябав трошки. Готовлю до сварки. Зараз мені треба буде на роботі оце кільце. Отак по тій лінії виставити і все це прихватити зсередини, а потім обварити. Воно тоді за, загнеться всередину і повинно легко надіватися сама кнопка. Так, ну а на кнопки я вирізав уже цю частину, трошки попідпилював, попідганяв, але особо не, нічого не, не, не довожу, тому що вирізав ось цю внутрішню частину, яка там. Зараз вам покажу, як воно буде. Отак воно буде. Отак отут воно буде. От. Але мені не подобається той об'єм, який виходить, так? Я хочу її <clears throat> типа нижче туди утопити. І для цього мені потрібно зробити, коротше, отакі ось крючечки. І отам їх зсередини приварити, а потім до них уже приварити це і все разом це, це все разом заполірувати. Ну, верніше як, спочатку треба приварити бортик, полірнути, підігнати його під оцю штуку, внутрішню частину, її полірнути, а тільки потім проварити і опять заполірувати. Коротше, ну це такий процес. Той, хто не працював ніколи з нержавійкою, він даже, ну, він даже не може це зрозуміти. На самом деле це дуже трудойомка така робота, навіть з такою маленькою штучкою, як оце. Тим більше з такою маленькою штучкою, як оце. Ладно, поїхали далі. Коротше, такого. В общем, вирізали мені надпись вже, я її полірнув перший раз. Приготував її до сварки. Коротше, так воно в мене виглядить. От.
Так, тепер з цією частиною я, в общем, приварив отой бортик і трошки обдав кислотою це все діло, почистив. От, і зараз полірую цю внутрішню частину. Готовлю, щоб приварити оцю штучку. От, і тут розмітив, треба, короче, прогріти оце місто, щоб воно прогнулося, так скажемо, під оцю форму. Так, зварив задню кришку. Ну, теж обдав її, кстати, кислотою. Не знаю, буде вам видно, короче, так паскудно воно варилося, щось Григорович у мене. Не знаю, чого пороблено, походу. Ну от. Тоже кислотою обійшов, ну ще буде тертися. Так, і саме інтересне, що я вам хотів показати. Значить, ви як бачите, в мене всі ці інструменти для мелкої поліровки, шліфовки, отрезки. І ще такий ось у мене є комплект, короче, китайський якийсь. Ну, короче, з цього всього, от, як бачите, така колекція непогана, правда? Є і саморобні речі. І от, наприклад, один із них це отакий от поліровочний круг. От. І от що я хотів показати. <clears throat> Там немає отакого цікавого моменту. Це обична наждачка. От. Вставлений в бурмашинку пруток. І він розрізаний. Вон, бачите як? І я вставляю за крутінням самої машинки наждачку, щоб вона не злітала. Вона прижимається. Прижимаю її до деталі, і таким образом я можу залізти, можна сказати, в любі трудні міста. До чотирьох міліметрів, скажімо так. Посадочне місце таке. Хоча можна і тонше. Ну, в общем, такий приколчик. Короче, що я роблю? Дав е, поліровку таку легеньку, скажімо. От, і дивлюся, як отут, короче, в мене проявилися всі ці дефекти. Ну і зараз їх отак от, ці дефекти убираємо, щоб їх тут не було. Та потім ще раз поліровку. От. В общем, такі справи. В общем, то підвари, то підшліфуй, то підвари, то підшліфуй, так двигаємося. Ну, перша вона завжди така. Вона сама страдавша. Просто я роблю її человеку душевному, поэтому роблю її от души. Вот так вот. І приволок з роботи тік.
Короче, таку, в общем, поставив сюди світодіодну ленту. Брат каже, лента дуже ярка. <laughs> Ну, щоб ви понімали мене. <laughs> Вона весь. Ця кнопка, короче, весь гараж мені освітила. Ну, от. Ну, в общем, осталось придумать, короче, як тепер запитати ще от сам вентиль. От, і, в принципі, все буде нічого. Дивіться, як воно вообще. Та це вообще пердець. Григорович. Це я не знаю. Так, короче, передпоследнє відео соберу. Зроблю зараз фон і сделаю обзорчик повний. Такого, що я зробив? Вивів провода, зробив таку коробочку, склеїв, поставив сюди кнопочку. Ззаді там отак ось видно ця кнопочка. Пальчиком или ногтиком легенько чик. І в нас виходить, коли ми її нажимаємо, вентиль запускається. Сам вентиль, як бачите, я перекрасив такий металічний колір. О, О, отключив. Значить, світодіоди поставив там всередині по кругу. І вивів отакий ось блок питання, який це все діло. Зараз я вам покажу по отдельності. Ой! Отак його засвічує, так? І провід виходить там ззаді. Отак от прорізано в нержавійки. Мені осталося ще приклеїти такі, знаєте, то є для меблів подушечки. Приклеїть, щоб вона ставала, не, не чиркала діодами. Не... Діоди взагалі так засвічують, що по телефону навіть не видно дна. І, і все, зараз соберу. І телефон сів. Коротше, пізно вже. Григорович, я це зробив. <laughs> Думаю, було б класно показати, як вона виглядить іменно днем. А ну зацініть фінішну роботу. Так, ну що, от і фініш ютубовської кнопки для Валерії Валки. Ютуб канал Григорович твій, я думаю, буде. Дивіться, як вона з усіх сторон смотриться. Смотриться. Так. Та це вообще пердець. Я з якої сторони на неї не гляну, вона бомбезна. <laughs> Вона просто бомбезна. Так, зараз ми її, короче, запустимо е, сам е, цей е, турбінку. О, це в нас один такий режимчик роботи її. Ну, типа вентилятора можна там, поки батарейки не сядуть. До речі, там з боків є два винтика, вони відкручуються, батарейки міняються. От. Тепер ми її можемо запустити як Ночничок. От. Бачите, як вийшло? У неї декілька функціоналів. <laughs> Вона може робити як і вітрячок. От. І може робити як ночничок. А щоб було понятно, як ночничок, я зараз ще й виключу світло. О! Дивіться, який в неї. Вона то зсередини, наче вогонь у неї горить. <laughs> Ну, діло в тому, що так воно, якщо дивитися, то зовсім друга картина очима. А іменно камера передає таке, знаєте, ярке плам'я <laughs> цього, я не знаю, як сказати, даже плазми. Ну, коротше, затерта вона моїми руками. <laughs> Вообще капець. Григорич, я думаю, що ти будеш просто не знаю, на якому <laughs> небі <laughs> від щастя. Ну, вообще супер. Супер просто. Не знаю, якщо вам сподобалося, то ставте лайки і Григоровичу на канал, і на мій, бо я на свій теж хочу викинути. Така, така річ індивідуальна і дуже рідкісна. А на цьому все. Пока-пока.
Олег, привіт. Короче, получив я кнопку, все приїхало в целості, сохранності. Тепер я поняв, про яке В Р Ш ти казав. Да, я все зібрав, розібрався з кнопкою там, що вона включає винт і виключає. Е, значить, що я тобі скажу, дружище, я в восторге, <laughs> наверно, не менше, чим ти. Я ожидав, що кнопку там, ну, думаю, це ж ти її там отполірував, все. Ну, про такий дизайн я даже не мог подумати. <laughs> В общем, это круто. Это точно, що ексклюзивна кнопка, е, ну, такої точно ні в кого немає. Мене жена говорить: ні-ні-ні, її тут в мастерській нельзя оставлять. Вона тут пылью припаде, її треба десь у хату. <laughs> Короче, вона вже на неї глаз положила. В общем, да, ти молодець. Я не знаю, я даже не знаю, як сказати. Тут все є. І, і твій, е, твоя душа вложена, і твої знання по електриці, по всьому, ще й і сонце Італії сюди вмостив. <laughs>